Вітаю, друзі! Доброго вечора. Дякую, що ми разом щовечора. Приєднуйте своїх друзів, ставте, звісно, вподобайки, коментуйте і підписуйтесь. Підписку, будь ласка, оформіть і на Ютюб, і на Telegram, і на Instagram, і на Фейсбук. Я буду самим щасливим. Ми хочемо разом купити дрони на ЗСУ. Донатьте. Під кожним відео ви знайдете ку ар-код з посиланням на PayPal. Це дуже просто. п'ять хвилин установлюєте PayPal, кожна оплата кілька секунд. Донатимо на ЗСУ разом. Отже, мої любі, цвинтар. Ми всі рано чи пізно опиняємося чи попілом, чи ящиком на цвинтарі. Але подивіться, поховання тіл почалося з візантійських часів. Чому? Раніше не було ніде цвинтарів. І ми не знаємо цвинтарів старіших середньовіччя. Подивіться, Звіринецькі печери. І весь той горб, на якому знаходиться ботанічний сад, оті всі дорогущі будинки, це є кладовище. Рилася нора, з нори отак нори рилися, і в кожній норі рилася така капсула, туди закладалося тіло, і тебе ховали. Але ця капсула рилася тільки тоді, коли ти помер. Наперед жодної капсули не було. Тепер подивіться на кладовищах, скільки нарито. І це не про війну. Так вже давно риють могили наперед. Так наші предки не робили. А взагалі-то ще раніше наші предки і не зберігали тіл, не ховали їх. Правильно, нас з вами палили і попіл кидали на вітер, на воду, на пшеницю. Ці... І трошки того попілу клали під поріг. І там був попіл всіх предків. Попіл предків зберігали під порогом будинку. І тоді то було родове гніздо. А інакше це все не про що. Ви говорите про родові будинки, у вас під порогом будинку, під його головним входом є попіл ваших предків.
Все. Не про що говорити. Ніякого родового гнізда не є. Саме так оберігали наші предки наш будинок, свій рід, стоячи на порозі перед любою бідою, перед природним лихом, перед лиходієм, перед стихією, перед людьми, зустрічаючими першими на порозі все, що не хотілося б, щоб переступало той поріг. Тепер ми гектари засіваємо тілами, ті тіла. Було б добре мати, ну, крематорії скрізь. І було б добре, щоб у нас попіл той зберігався якимось таким адекватним чином, а ліпше би його не зберігати. Я особисто сказав своїм, щоб рідним, щоб мене спалили і в якусь річку, в любу, в любу річку. Киньте мій попіл в любу річку. Спаліть і попіл в повітру на воду пустіть. Немає сенсу в збереженні тих тіл, тих поклоніння, тим могилам. Мої предки всі в мене в душі і в серці. Вони всі зі мною. Я пам'ятаю кожного, я не забуваю на жодну мить. Я молюся і дякую своїм батькам, своїм дідам, бабусям за те, що вони в мене були. Такими, якими вони були, і в мене нема образ на них. І я вдячний. Тітоньки, дяденьки, ну і всі інші. Отже, в моєму серці є пам'ять і є подяка. Могили покриваємо бетоном, гранітом, пам'ятниками, фотографіями. А потім туди йдуть на цвинтар відьми і наробляють свої обряди. І ми йдемо і їмо на кладовищі, їмо там, випиваємо, поминаємо. Навіщо поминати, якщо ти, вони кожен день з тобою? Навіщо? Я бачив занадто живі кладовища, на яких потойбічне проявляється і вдень, і вночі.
І ми породили цими цвинтарями такі місця. Воістину, місця сили, місця смерті, місця, де ви втрачаєте свою життєву енергію часто. Просто тому, що ви не захищені і йдете її туди віддати. Або ще ліпше, ви можете потрапити в пастку, яку поставила якась відьма, або просто на вашій могилі будуть робити ритуал комусь не во благо. Давайте подумаємо, навіщо ми засіваємо поля цвинтарями. Тепер це шикарний, прекрасний бізнес. Тепер купа каміння перероблюється на пам'ятники. Купа паперу на паперові квіти і так далі. Свічки. Миром Господу помолимось. Але дайте мені спокій, спаліть мене і попіл викиньте у воду. Я буду дуже вам вдячний за вподобайки, за те, що ви пам'ятаєте про марафони, про фінанси, пару і здоров'я, про ступені академії, з які ви можете пройти зі мною, змінивши своє життя, про те, що ми збираємо на дрони для З С У, про те, що життя продовжується і немає йому кінця. Обіймаю вас сердечно.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
З вами був
Увага! Відбій повітряної тривоги.
ваш майстер Овен Стефан. Отже, мої любі, обіймаю вас. Гарного вечора. О двадцять першій молитва за перемогу З С У. Обійняв.